Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять.
Доброго дня, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти дуже цікаву історію. Ось послухайте. Жили собі друзі круги. Жили дружно, разом гралися, працювали. Великі круги працювали великим інвентарем. Ось вони. А маленькі кружечки гралися маленькими іграшками. Ось вони, наші кружечки. Давайте пригадаємо, як визначити, які круги великі, а які маленькі. Ми візьмемо один жовтий круг і один синій. І накладемо їх один на один. І ми бачимо, що жовтий круг великий, тому що великий круг завжди виглядає з-під меншого круга. От ми з вами це і з'ясували. Покладемо їх на місце. Ось так. І я хотіла б звернути вашу увагу, щоб ви побачили, що у нас жовтих кругів більше, ніж синіх. А чи правильно я думаю? Давайте перевіримо. Ми спробуємо знайти кожному пару. Ось погляньте. Жовтий круг великий і синій круг маленький. Є пара. Жовтий круг великий і синій круг маленький. Також є пара. А цьому жовтому кругу великому немає пари. Після веселого дня великі круги прямували на ніч до великого будиночка, а малі до маленького. Давайте їм допоможемо знайти свої будиночки. Отже, зліва будинок для маленьких кругів, і туди ми проводжаємо маленькі кружечки. Ось так вони пішли відпочивати. Справа будиночок для великих кругів, для жовтих. І туди відпочивати відправляються наші жовті круги. Ось так. Нагадую, зліва в будиночку в маленькому відпочивають сині кружечки, а справа у великому будиночку відпочивають великі жовті кружечки.
А поки круги відпочивають, ми виготовимо їм аплікацію на згадку. Діти, давайте звернемо увагу на зразок. Сьогодні для аплікації нам буде потрібно кружечки різного розміру, зображення кошика, пензлик з підставкою, клей, серветка та клейонка. Давайте викладемо за зразком. Спочатку ми будемо викладати жовті кружечки великого розміру. Ось так, один біля одного. А потім ми викладемо кружечки маленького розміру, ось так, біля них. А приклеїти я вам пропоную їх разом з батьками. Малята, сьогодні на занятті ми з вами пригадали геометричні фігури круг. Також ми пригадали, що вони бувають різні за розміром, великі та маленькі, а також місце розташування зліва та справа, і закріпили свої знання в аплікації.